Я взагалі вже маю досвід роботи стоматологом 13 років, але весь цей час до повномасштабного вторгнення я працювала найманим працівником. Ну і, звісно, коли почалась війна, ми виїхали, і трошки був такий стан, незрозуміло, що робити далі, як жити. А потім влітку я побачила, що є така програма, і я вирішила спробувати. І якось все дуже легко склалось. До сьогодні все, я думаю, реалізувалось вже так майже в повному обсязі, як я писала у бізнес-плані. З приводу обладнання все вже ми маємо, дещо нам грант дав змогу купити, а дещо потрошку своїми накопиченнями докупали, але зараз все вже маємо, ну, в планах збільшити ще. Я вважаю свій бізнес економічно та соціально корисним, тому що, по-перше, ми знаходимося в Харкові, і зараз тут велика проблема з лікарями. Багато хто виїхав, не тільки стоматологи, а взагалі загальна практика. Також в мене є 3 найманих працівники, і одна дівчинка, вона взагалі з Константиновки, тому, ну, я вважаю, що дуже корисний. Ось, ну і плюс сплата податків. <laughs> Це дуже корисно, я думаю. Саме головне – вірити, мати ентузіазм, ніколи його не втрачати, навіть якщо вам навколо всі скажуть, що ви нічого не зможете, ні. Ну і мати чіткий план, бізнес-проєкт, план, як вам треба рухатись, все прописати, розпланувати і по ньому йти, і все буде супер. Головне – віра в себе, в свої сили.